Італії, ключові аспекти життя там, а також підтримку України та вплив російської пропаганди говоримо з відомою дизайнеркою, засновницею проекту MaryLu Мар'яною Назарчук. Вітаю!
Вітаю, Любочка, привіт.
Ти вже багато років живеш і твориш на дві країни, як в Україні, так і в Італії. Розкажи за цей час, як змінилося відношення до українців так від повномасштабного вторгнення?
З перших днів війни, звичайно, це, напевно, я так думаю, перший рік італійці дуже сильно допомагали Україні, звичайно, це звичайні люди, які могли допомагати тим, чим вони можуть. От, е, але е, після те, що я помітила, після року повномасштабного вторгнення, звичайно, це все трошки змінилося, ми це всі прекрасно знаємо. Але ті, хто хотів допомагати, вони допомагають і до сьогоднішнього дня. Тобто це коло людей, яких я знаю, яким я буду вдячна все життя і буду пам'ятати їхню доброту.
Власне, про самих італійців, так, що вони зараз говорять про ситуацію в Україні, яке їхнє ставлення?
Е, Думки розділяються, як і завжди, так як, в принципі, воно було і на початку. Хтось думає про те, що війна закінчиться дуже швидко, хтось думає, що не закінчиться. Їм головне, я розумію кожного, кожну людину з іншої країни, тому що вони зацікавлені в тому, щоб війн ніде не було, щоб до них нічого не прийшло, щоб жили всі в мирі, в спокої. Але от на рахунок допомоги, це дійсно є правда, що це набагато вже менше. Останніх дв... скільки півтора року взагалі було, практично було нереально робити якісь благодійні заходи, тому що самі ж і українці теж е, якось, ти знаєш, е, це слово втомилися, я навіть не можу говорити, але вони якось трошки відсторонилися від таких різних заходів. Не можу це пояснити чому, але говорю те, що я бачу. От, можливо, є причина в тому, так як я собі розібралась теж і зі своєю сім'єю, я думаю, що в кожного з нас е, тепер проблема е, є, і ми допомагаємо якби кожен своїй сім'ї, та? І нас не вистачає е, ресурсу для, е, для когось іншого, чи як.
Власне, хочу говорити про твою діяльність. Ти дуже багато проводила заходів і акцій в Італії. Розкажи про такі най-най важливіші, які відбулись.
Е, знаєш, оскільки я творча людина, ну, є воно те, що є, та? Я можу, напевно, справді більше сказати за ту сферу, в якій я працювала, те, що я робила в Італії.
паралельно в Україні. Моя місія на початку, звичайно, кожен думав, що він може все, але ти розумієш, що ти можеш, напевно, робити якийсь тільки свій напрямок. І я, що я зробила, це тільки оці благодійні заходи, які пов'язані з висвітлюванням нашої культури, нашої вишиванки. Я дуже щаслива, що нам вдавалося, я знаходила підтримку людей, які давали дозволи на ці проведення, та? Тому що це не так просто в центрі міста собі там організувати показ вишиванок. От, тим я піднімала, думаю, таку, знаєш, все-таки нашу культуру, тому що багато з них не знали нашої вишиванки, не знали те, що ми можемо робити. Скажу, що я дуже задоволена тими подіями, які ми провели, оскільки е, нам хотіли зривати дуже багато таких подій, значить, це означає, що ми були на правильному шляху. Е, тобто е, на інформаційному рівні ти знаєш, як сильно вони всі працюють, наші.
Ну, власне, про російську пропаганду це важливий аспект.
Так.
І знаю, що неодноразово до тебе торкалися. Як виходила з цих ситуацій? Поділись.
Дуже були здивовані е, я і особисто італійці, е, мери декілька міст, також Лучія Папаяні, від того, що на інформаційному рівні настільки вони працюють, якби, е, знаєш, от брехливо, тобто вони не бояться е, висвітлювати якусь таку от наглу брехню. Та? Тобто, наприклад, якщо в нас мала бути подія в Віллі Рендано, вони виставляють на всіх своїх телеканалах е, театр Рендано, та, який є набагато масштабніший і більше, що там буде проведена е, акція. За, до речі, я дослівно можу навіть потім дати один документ, який вони відправляли в кожну мерію е, міст. Е, за мене, що я проводжу такі м, збори коштів для вбивств дітей е, на їхніх територіях. Тобто, а це було якраз е, Наталя Карпа повинна була збирати кошти для бригади чоловіка. От, і вони не бояться відправляти такі якісь офіційні листи для того, щоб зривати ці заходи. Е, оскільки італійці на це все подивилися, і вони кажуть, ну чому ж вони не виставляють свої, які, свою культуру, так? Навіть, навіть на такому рівні їм це не подобається, їм потрібно все нищити, щоб ми не рухалися далі, щоб нас знали тільки з тої сторони, що ми е, повинні всюди працювати зранку до ночі, ви знаєте де, а не висвітлювати нашу культуру, так? От, тому нам було дуже дивно, що вони можуть відправляти такі офіційні листи, де вказана зовсім неправда. Але, скажу вам чесно, мені довести, наприклад, на італійських, в італійських пресах чи телеканалах свою правду, тому що кожен з нас має свою правду, це теж було непросто, тому що все-таки багато росіян вкоренилися там, і в них є теж своя сила.
Е, Це як я за декілька там років не, в принципі, багато чого ще й не, не змогла зробити. Але дякую за те, що я мала підтримку і роблю те, що я можу.
Окрім того, що ти влаштовувала покази і творила як митець в Італії, ти також допомагала переселенцям, так, потрапити до Італії. Розкажи про це.
Ну, е, знаєш, це така історія вийшла, тому що я в Італію, ну, можна сказати, вже років приблизно десять, у мене там з Мартусею і ательє, і наш, наша робота. Але так вийшло, що дійсно в перші дні війни я зрозуміла, що тут я, е, що могла, зробила, і я зразу поїхала, тому що почалися різні пропозиції із різних країн. Оці всі дитячі конкурси, вони дуже багато дали, тому що мені почали писати з різних країн, е, приїжджаємо, будемо чимось допомагати, але треба, щоб ти була присутня. Та? От, і ми з Мартусею, звичайно, це зробили, і е, в перші дні от ми допомагали, дійсно шукали людей, які можуть прихистити е, наших е, українців, які дійсно постраждали, тобто це які залишилися без домівок. Тобто я працювала, в принципі, тільки з такими сім'ями, а не, е, ну, а не в інших якихось там моментах. Тобто це дійсно сім'ї, які потребували. І, до речі, дуже багато благодійних фондів теж, і людей, Леся Тимкович, дуже багато приїжджали в Італію, я їх знайомила з тими мерами, і вони досі почин-, продовжують працювати, е, або починають працювати. Тобто це все тільки налагоджується і стає, я бачу, все міцніше і міцніше.
Якщо провести таку лінію, так, від початку повномасштабного і е, теперішній час, чи збільшилась кількість акцій, чи все ж таки відчувається вже спад?
Звичайний спад. <laughs> Спад почався зразу після року, е, повномасштабного вторгнення. Е, єдине, що ті, хто хотів допомагати, ті досі і допомагають. Розумієте? Тобто, якщо це на початку всі допомагали, хоча б чимось, то зараз, е, абсолютно це зовсім мінімум, мінімум людей. Але, е, все рівно фінансування якесь у них є звідкись, та? Тобто це, наприклад, Мочі Джанфранко, е, він завжди теж, е, дуже людина з-, я, я вірю в те, що коли закінчиться війна, вони всі приїдуть сюди, і ми з ними особисто будемо знайомитися і дійсно дякувати за те, що вони зробили. Я не говорю про якісь такі масштаби, там мільйони, та, та мільйони сімей, це все. Але це люди, от Лучія Папаяні і, і Джанфранко, це люди з великим серцем, і дуже багато українських діток вже навіть їх знають, тому що вони теж робили разом, разом зі мною такі проекти, приїжджали дітки, безкоштовно жили декілька днів, або там вони хотіли розвеселяти дітей. Тобто в мене навіть більше з Мартусею була така місія допомагати навіть і дітям, та, які щоб вірили, що є майбутнє, що життя продовжується. Це саме, що ми зараз і тут в Україні робимо.
Тобто у нас проект за проектом, і я теж дякую своїм партнерам, які постійно тут, нікуди теж не їдуть, ми щось стараємося, щось робимо і дійсно даємо віру діткам, тому що дітки – це наше майбутнє.
На період зима-весна, які плануєш проекти, вони будуть в Україні чи в Італії?
Я думаю, що в двох країнах, оскільки дійсно Бог так дав, що я познайомилася з різними е, такими людьми, які зацікавлені робити проекти також і для італійських е, дітей. Я навіть би не сказала, що це як якісь такі проекти, це більше такі, знаєте, душевні дні <laughs> для нас. Це коли приїжджають українські дітки, ці італійські, тим, тим паче в нас з Мартусею є Академія моди і стилю в Італії для італійських дітей, яких ми навчаємо конструювання, моделювання. Я дуже рада теж, так скажу, Мартусі зараз нема біля мене, що я навчаю теж свою дитину, і я бачу, знаєте, що для мене особисто дало мені зрозуміти те, що ми дуже багато себе недооцінюємо. Я зрозуміла, що кожен українець настільки талановитий, нам просто, знаєте, от як вкорінили таке, от треба вчитися за кордоном, та? Тобто колись я мріяла попасти в Італію, зробити якийсь свій показ. Я в житті не думала, що я вивчу мову і буду вчити італійських дітей. І для мене це є гордість, дійсно, за те, що ми українці, і ми можемо таке робити. І ми себе показуємо з іншого боку, ніж нас все життя знали. Вони ж до сих пір дехто знав, що Україна і це, це є одна країна, та? Вони не розуміли, що у нас два різних прапора. А такими маленькими-маленькими кроками ми дали зрозуміти, що ми інша нація, у нас є інша культура, інші правила. Звичайно, що ми плануємо робити проекти в Італії і в Україні, як і робили багато років. Прекрасний проект Львів Fashion Kids, він у нас відбудеться четвертого травня з моїми партнерами Мартою Комар та Анною Дудок. І ми дуже щасливі, що ми далі об'єднуємо всю Україну такими проектами. Тобто дітки вже знають дату, вони чекають, вони готуються, керівники агенцій їм там вже підбирають колекції. Тобто оцей процес очікування для них, він є дуже прекрасний. Ну, ну я думаю, це всі розуміють, та? Вони знають, що там щось буде. І це піднімає настрій і, і як то кажуть, наш силу духу. От, також в Італії у нас буде, я так думаю, в червні у нас буде проект. Ми хочемо зробити більш масштабний, щоб знову до нас приїхали українські дітки і, знову ж таки, Лучія Папаяні, Мочі, і ці люди, які ем, зараз оточують нас і є разом з нами, вони завжди хвилюються, як там ситуація, вони все запитують. Це надзвичайно приємно. Ми хочемо об'єднати і зробити такий ще більш масштабний проект саме для дітей.
Це є два таких великих проекти, але загалом ми практично кожного місяця щось, щось робимо. От в середу, буквально три дні назад, у мене було день народження, і я дуже щаслива, що Наталя Карпа, Мар'янка, я зараз трошки хвилююсь, фамілію так не, не скажу, що люди далі продовжують щось робити. Дітки приходили, знову ж таки підтримали нас, ми робили показ тут у Львові. Ну, тобто кожного місяця все рівно відбувається щось, і я дякую Богу за те, що нам це вдається.
І що ж, бажаю успіху всім проектам. Дякую, що знайшла час. Нагадаю, з нами спілкувалася відома дизайнерка, засновниця проекту MaryLu Мар'яна Назарчук.